Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми швиденько з вами розберемо номер шість сім за підручником Геометрія восьмий клас, автора Олександра Істера. Наше завдання: два кути трапеції дорівнюють сто п'ятдесят градусів. Знайдіть два інші кути трапеції. Так, я буду малювати просто трапецію. Так, нехай так. От, позначаємо А, Б, С, Д. Можемо навіть записати дано. Значить, А, Б, С, Д. Трапеція. Так, за властивостями трапеції, ви знаєте, що два, два сусідніх кути, які прилягають до бічної сторони, дорівнюють, сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Але, подивіться, сто плюс п'ятдесят у нас сто п'ятдесят не дорівнює сто вісімдесят, так? Тобто це у нас буде один тупий, наприклад, кут Б дорівнює сто градусів, так, і кут, і один гострий, наприклад, кут Д дорівнює п'ятдесят градусів. Знайти два інших, тобто кут А і кут С. Розв'язання. Так, за властивістю, за властивістю, так, сусідніх кутів, які прилягають, приляг... не перенесу, треба було скоротити, прилягають до бічної сторони, до бічної сторони трапеції, трапеції, тії. Так, значить, що ми знаходимо? Кут А плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, отже, кут А у нас дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти сто градусів, так, дорівнює вісімдесят градусів. Є. І кут С додати кут Д дорівнює сто. А, я не дописала градуси, ви представляєте, тільки побачила. Так, отже, отже, кут С у нас дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти кут ох, Д, так? Дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти п'ятдесят градусів, це дорівнює сто тридцять градусів. Все, відповідь. Так, дивимося, перший кут А, це у нас вісімдесят градусів, а далі кут С сто тридцять градусів. сто тридцять градусів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!